Черговий брифінг в медіа-центрі Чернігівської ОВА, і мова йтиме про боротьбу з найпоширенішим онкозахворюванням серед жінок – раком молочної залози. І наші спікери – це Олександр Чепурний, генеральний директор Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, та Олександр Заїка, гендиректор Чернігівського медичного центру сучасної онкології. Пане Олександре, прошу до слова.
Доброго дня, шановні жителі Чернігівщини. Вже стало гарною традицією доводити до вашого відома про актуальні захворювання, які справляють певні ризики як для системи охорони здоров'я, для громадського здоров'я нашої країни, так і певні небезпеки для кожного з нас. Сьогодні ми хочемо проговорити про рак молочної залози. Чому саме про рак молочної залози? Ну, по-перше, рак молочної залози є однією з найбільш поширеною формою раку і основною причиною смерті жінок у світі. Я хочу довести до вашого відома про актуальність даної проблеми, про основні ризики, про основні поведінкові фактори, як запобігти цьому захворюванню. А Олександр Миколайович розкаже про більш специфічні речі, пов'язані із певними питаннями діагностики, лікування та іншими питаннями. То щодо хвороби, до рак молочної залози. Переважно хвороба реєструється у жінок віком старше 50 років, хоча один з п'яти випадків реєструється у жінок і віком до 50 років. Є навіть деякі питання виникнення цього захворювання і в чоловіків, але це не суттєво, він складає порядка 1%. Але є й гарна новина щодо даної нозології, що профілактика і раннє виявлення, вона дійсно рятує життя, і на цьому я хотів би зосередити свою інформаційну довідку. То щодо факторів ризику. Загроза виникнення захворюваності на захворювання на рак молочної залози є у кожної жінки. Існує безліч факторів ризику, наявність яких або підвищує, або дає більш можливість жінки захворіти. Які найпоширеніші? Це перш за все, це вік. Ймовірність захворіти на рак грудей збільшується для жінок у віці 40+. Спадковість. Наприклад, якщо у мати або сестра була хвора на рак молочної залози, то ризик захворіти на рак грудей у такої жінки також, відповідно, зростає. Раніше перенесена хвороба. Якщо був, наприклад, рак молочної залози то існує ймовірність, що хвороба почне розвиватися і в іншій молочній залозі. Також перша вагітність після 30 років або якщо жінка не народжувала, це також є фактором ризику. Іонізуюче випромінювання також є серйозний фактор ризику впливу навколишнього середовища, такого фізичного фактору. І також фактори ризику, пов'язані з способом життя, на які ми можемо безпосередньо повпливати і знизити ризики виникнення, ймовірність виникнення даного захворювання, це такі як паління, вживання алкоголю, відвідування соляріїв, нездорове харчування, надмірна вага, недостатня фізична активність. Ну, що треба відмітити, що спрогнозувати, що саме і в який момент може стати тим таким спусковим гачком для розвитку раку грудей, дуже, дуже тут важко. Це можуть бути або вплив зовнішніх чинників, таких як екологія, неякісне харчування, шкідливі звички, так і супутні захворювання. Ну, особливо потрібно відзначити, що чим небезпечна ця хвороба, що на початковій стадії раку молочної залози протікають абсолютно безсимптомно. Тому дуже важливо робити саме регулярні скринінгові обстеження та надавати можливість виявити дане захворювання саме на ранніх стадіях. І, відповідно, воно забезпечить більш ефективне та лікування з позитивним результатом. Виявити захворювання можна тільки за допомогою спеціальних методів дослідження. Це ультразвукове дослідження молочних залоз та мамографія. Також саме тому необхідно регулярно відвідувати лікаря-онколога. На жаль, більшість жінок, як показує практика, звертаються вже коли хвороба прогресує, а все це дає менш позитивний прогноз щодо даної форми раку. Також щодо протікання і саме прогнозів щодо лікування на дану нозологію впливають військові дії на території України. А все це пов'язано з тим, що значно погіршилась, і це потрібно відмітити, можливість доступу до медичного обслуговування. І це відноситься також і до населення Чернігівської області. Тому що в нас дуже велика територія, і значна кількість населення не має можливості доїхати до медичних закладів для того, щоб отримувати саме ту лікарську консультативну допомогу. А саме пізня діагностика, відсутній вчасний доступ до лікування сприяє зростанню захворюваності на неінфекційні хвороби, в тому числі на онкологічні патології. Тому тут основний такий момент, на що б я хотів би, щоб зосередили увагу, це зміна ставлення населення до власного здоров'я. Вона є пріоритетним завданням як для всіх нас, для органів влади, для закладів охорони здоров'я на всіх рівнях. Також потрібно звернути увагу на такий дуже важливий фактор в проблемі раку, як онкофобія в суспільстві. Люди не хочуть проходити онкоскринінг, боячись почути слово «рак». В свою чергу цей страх відтягує час звернення для отримання спеціалізованої допомоги, знижуючи шанси на успішне лікування та погіршуючи якість життя. Онкофобія також може викликати значний психологічний стрес та соціальну ізоляцію, уникати спілкування з іншими людьми та відсутність підтримки саме сім'ї, що в свою чергу впливає на загальний стан та певні прогностичні показники щодо результатів лікування. В свою чергу, в нашій області і саме нашим закладом, Чернігівським центром контролю профілактики хвороб, проводяться різні освітні кампанії, спрямовані саме на підвищення обізнаності про рак, <clears throat> про його причини, симптоми, методи діагностики, лікування та підтримку психологічного благополуччя. Саме для цього і проводиться сьогоднішній брифінг. Всесвітня організація охорони здоров'я визначила 20 жовтня Всесвітнім днем боротьби з раком молочної залози. Але враховуючи актуальність цієї проблеми, то саме весь місяць буде спрямований на підвищення обізнаності населення саме про цю нозологію, як їй запобігти, які потрібно робити дії, щоб мінімізувати шкідливі негативні наслідки для здоров'я. На що б я хотів би звернутись і щоб звернули ви увагу на основних рекомендаціях, які б запобігли б виникнення саме раку молочної залози. Це перш за все, це дотримання правил здорового харчування, бути фізично активними, слідкувати за вагою, відмовитись від таких шкідливих впливу шкідливих факторів, як вживання алкоголю та куріння, не вживати препарати, які містять гормони без попередньої консультації з лікарем, щомісяця проводити самообстеження молочних залоз і також проходити регулярні медичні огляди у сімейного лікаря, гінеколога та онколога. І саме головне, потрібно пам'ятати, що рак грудей – це не вирок. Регулярне обстеження дозволять виявити захворювання на ранніх стадіях, коли шанси на одужання є максимально високими.
Тому саме дотримання таких мінімальних поведінкових вимог, вони мінімізують негативні наслідки для вашого здоров'я. Дякую. Олександр Миколайович.
Я б хотів ще зазначити, що такий наша вдала практика з Олександром Володимировичем і з Центром контролю хвороб якраз щодо стосується первинної і вторинної профілактики, ось він навів поведінкові фактори, які дійсно впливають на захворюваність, і доказова медицина, модель, яку прорахували, якщо пацієнти дотримуються цих моментів, які наголосив Олександр Володимирович, починаючи з харчування і спостереженням за власною вагою і так далі, то це можна уникнути до 40% випадків раку. Так, це дійсно так. Дотриматися цього, ну це не просто так, але в принципі можливо. Я хочу нагадати, що в цьому році, коли вже запрацювала стратегія боротьби з онкозахворюваннями, ви всі знаєте про неї, на це звернула увагу вже й держава, і весь масив всієї системи зараз буде підніматися для того, щоб звернути увагу на первинну профілактику, на екологію, на воду, яку ми споживаємо. Центри профілактики хвороб, я знаю, в цьому активно працюють, долучаються до цього, за що я дуже вдячний. І з свого боку, як лікар-спеціаліст, я хочу проговорити просто моменти вторинної профілактики, тому що на сьогоднішній день проблему раку молочної залози в всьому світі вона дуже актуальна. Більше 2 мільйонів захворюють щорічно жінок, більше півмільйона їх гине протягом року. Якщо взяти Чернігівську область, то у нас на обліку стоїть біля 5 тисяч жінок з раком молочної залози, які діагностовані і проліковані. По місту Чернігова це десь під 2 тисячі. Щорічно ми ставимо на облік з цим діагнозом біля 400 пацієнтів. І хочу сказати, що у 2023 році ця цифра збільшилась майже на 50-60 пацієнтів. Зазвичай ми ставили трошки більше 300. І ця проблема, вона не втрачає своєї актуальності вже багато десятків років для жіночого населення. І навіть якщо дотримуватися повністю тих моментів, на яких наголосив Олександр Володимирович, все одно ризик виникнення цієї хвороби є. Тому практична медицина пропонує, починаючи з 40 років, просто проходити регулярні обстеження. Це стосується інструментальних спеціальних обстежень, в даному випадку мамографія, для того, щоб діагностувати цю хворобу вчасно. В чому проблема раку молочної залози? В тому, що він на ранніх стадіях себе не проявляє клінічно. І зафіксувати його можна тільки спеціальними обстеженнями. В даному випадку в доказовій системі медицини себе зарекомендувала мамографія, яка знижує смертність на 30%, якщо діагностована вчасно хвороба. Що пропонує наша держава нашим громадянам? Те, що Кожен рік з 40 років кожна жінка може безкоштовно пройти це обстеження. Це може пройти обстеження в своїй поліклініці, якщо є технічне забезпечення, може звернутися, якщо брати нашу область, до нашого закладу, де побудована система запису і регулярного обстеження, що стосується мамографічного обстеження. Це обстеження жінкам 40 років можна пройти навіть без консультації лікаря-онколога чи лікаря сімейного, але треба дотриматись певної процедури, це отримати електронне направлення для того, щоб це обстеження пройти безкоштовно. Якщо брати Чернігівську область, то значно за останні 2 роки ситуація покращилась в плані інструментального обстеження мамографічному, в тому, що в нас досить багато закладів в громадах отримували мамографічне обладнання. І воно вже на сьогоднішній день введено в деяких громадах в роботу. Тому, будь ласка, я запрошую всіх, якщо комусь складно доїхати, наприклад, до міста Чернігова чи до нашого онкоцентру, ви можете звернутися в свої поліклініки, де вам можуть таке обстеження запропонувати. Якщо вам за 40 і ви давно не проходили або взагалі не проходили мамографію, будь ласка, уточніть у сімейного лікаря, чи в онколога, якщо він є поряд, чи в лікуючого лікаря будь-якого, який лікує вам супутню патологію, чи можна пройти мамографію і де її можна пройти. Всі лікарі, в принципі, в цьому обізнані. На сьогоднішній день ми працюємо, наприклад, наші фахівці-онкологи працюють в дуже тісній співпраці з сімейними лікарями. Ми долучаємося до Центру профілактики хвороб з виїздами на консультацію хворих по всім нашим регіонам і віддаленим громадам, де консультуємо пацієнтів і направляємо їх, скеровуємо їх на правильне обстеження і в ті заклади, які є поряд. Якщо брати наш онкоцентр, ми особисто створили власну бригаду, яка на сьогодні здійснила вже багато виїздів в найвіддаленіші громади, такі як Новгород-Сіверська, де ми консультували окремо пацієнтів, тому що є складнощі у людей доїхати до закладів, які зараз можуть надати цю допомогу. Область дуже велика. Кількість пацієнтів у нас, ви бачите, зростає постійно, але вона постійно кількість пацієнтів накопичується. Тому ми реагуємо як система на те, щоб допомогти людям, але я хочу звернутися ще й до людей, тому що система, яка була достатньо довго в складній ситуації з недофінансуванням, вона, що стосується онкофобії, налякала людей, і зараз ще ці стереотипи нам складно ламати. Звернувшись до закладу, зараз ніякої фінансової токсичності для пацієнтів не буде, тому що держава всім забезпечує і діагностично, і лікувально.
Тому я наголошую на тому, що зараз в системі є всі можливості обстежити і лікувати пацієнта за кошти держави. Тому, якщо у вас є питання якісь чи скарги на грудну залозу, в доступі у вас є сімейний лікар, лікуючий лікар чи навіть онколог, то ви можете ці питання обов'язково проконсультуватися, отримати направлення, пройти абсолютно безкоштовне обстеження і бути впевненим, що на 2 роки у вас все окей. Ці обстеження, якщо брати мамографію після 40, вони робляться регулярно, з інтервалом хоча б раз на 2 роки, для того, щоб ми могли зміни вчасно діагностувати. Дійсно, як казав Олександр Володимирович, ранні стадії раку вони практично виліковні. І якщо діагноз поставлений вчасно, то після лікування про цю хворобу можна забути. Але якщо б діагноз поставлений в занедбаному випадку, треба бути відвертими, вилікувати цю хворобу неможливо. Але ми і таким хворим намагаємося допомогти, що ми переводимо цю хворобу в хронічний стан, і таких хворих ми можемо лікувати достатньо довгий час, роками. Але лікування – це складніше, лікування – це дороговартісне, і воно потребує значних зусиль як від лікарів, так і від самих пацієнтів. Хочу ще наголосити, що максимальне забезпечення спеціальними засобами, якщо взяти хіміотерапію, держава зараз гарантує і забезпечує.
Все, дякую. Колеги, переходимо до запитань. Будь ласка.
Ви сказали про виїзди бригад. Як часто ці виїзди і чи реально, скажімо, їх зробити частіше, скажімо, в кожну громаду, бо дуже багато, ну, всім відомо, що область стара і людей багато похилого віку, і навіть виїхати в район багато хто, ну, складно, скажімо так. Чи є така можливість, щоб, скажімо, частіше і залучити якомога більшу кількість людей?
Олександр, та ви ж.
Олександр Володимирович, ви чи мені спочатку? Я, наприклад, скажу, як ми в своєму колективі вирішили формувати. Я особисто чи медичний директор контактує з керівництвом медичної громади області, це або медичний директор, або генеральний директор місцевої лікарні, кластерної чи загальної лікарні, де ми пропонуємо оголосити, що будуть наші лікарі, зібрати пацієнтів. Тому що, ви ж розумієте, мало людей, наприклад, у мене відірвати від роботи, щоб вони приїхали і оглянули одного-двох пацієнтів. Ну це нераціонально, нерентабельно. Да? Тому ми пропонуємо керівництву, вони організовують нам пацієнтів, І ми приїжджаємо. Пацієнти, як правило, приїжджають до найближчої лікарні, яка нам допомагає в забезпеченні територіально і оголошує, що будуть фахівці, і люди приходять. Це найраціональніша система, де до нас приходить до кожного фахівця десь по 50, по 60 людей, до 70 людей за день, і наші фахівці оглядають. Ми виїжджаємо тільки після таких консультацій з керівництвом медичних закладів, тому що ми не можемо їздити до кожного додому там, чи по дворам, ну ви розумієте. Зато ми можемо дуже ефективно працювати, коли люди збираються в поліклініці, вони знають, які скарги кого є, вони диференціюються, і ми приїжджаємо і відпрацьовуємо цілий день з максимальним ефектом. Так це відбувається десь раз на 2 місяці. Не всі громади, де ми пропонуємо, до речі, відкликаються і кажуть, та нам не треба, і люди щось не питають. Навіть таке трапляється, я вам чесно скажу. Але там, де на нас реагують, і я пропоную, і ми з радістю їдемо навіть в віддалені райони. Ми самі забезпечуємо і транспортом нашої бригади, як і Олександр Володимирович, так і в нашому закладі. У нас є транспорт для того, щоб відрядити моїх співробітників. Тому, крім того, що на місці треба зібрати людей, більше ніяких зусиль від них немає.
Я добавлю тільки два слова. Паралельно з бригадами, які працюють на базі онкоцентру, які говорив Олександр Миколайович, у нас працює вже, напевно, другий рік такий проєкт, як мобільний автобус. У нас є два автобуси, вони розміщені один в Чернігові, один в Прилуках, які кожного тижня виїжджають в громади. Пріоритет надається найбільш віддаленим громадам для того, щоб перш за все надавати послуги в сфері громадського здоров'я саме в проведенні імунопрофілактики, а також паралельно за погодженням з управлінням охорони здоров'я обласної державної адміністрації ми залучаємо до роботи фахівців високоспеціалізованих закладів лікувальних для того, щоб проводився широкий прийом населення з метою ранньої діагностики і послідуючим направленням людей для відповідного лікування. В свою чергу ми залучаємо також і фахівців онкоцентру. Відповідно, так аналогічно, як і розказував Олександр Миколайович, ми проводимо певну підготовчу роботу, формуючи замовлення на цих фахівців, і вже під цих фахівців ми ж тоді їх залучаємо і приймаються люди. То не під кожний виїзд є замовлення під фахівців саме по онкологічному профілю, але ми працюємо постійно і майже кожного 2 тижні у нас фахівець виділяється для виїздів в різні громади.
Скажіть, будь ласка, чи <clears throat> достатньо, як на вашу думку, в області мамографів, самого обладнання для обстеження, і чи достатня кількість ну, профільних фахівців, які займаються цим, скажімо, цією хворобою?
<clears throat> Якщо сказати відверто, ситуація за останні 2-3 роки значно краще, значно змінилась. Я знаю, що в області вже, мабуть, до 10 мамографів, але, на мою думку, це ще замало. Насправді, в області, дуже багато проблем, і в тому числі це кадрових проблем. І забезпечити таке обладнання ще фахівцями теж дуже суттєва зараз проблема. Я навіть знаю, де системи стоять, а фахівців нема, щоб на їх працювати. І тут не мова йде про вузькоспеціалізованих онкологів, мова йде якраз про рентгенологів, рентгенлаборантів і так далі. Тому, щоб забезпечити, наприклад, доступність таку європейську, скажімо так, мамографів на сьогодні недостатньо. Ті, що є, вони ще не на всю потужність працюють, тому що є кадрові питання. В цьому плані ще дуже багато роботи. Але ви знаєте, що у нас в державі зараз є виклики і більш серйозні. Тому мова не йде про проведення зараз якогось скринінгу, як на мою думку. Мова йде про надання кваліфікованої допомоги населенню, тому що є і те, що звертається, і це зараз є в пріоритеті. Ну і якщо в нас він і так іде як скринінг, тільки, знаєте, в нас скринінг, якщо, наприклад, взяти європейські держави, там, де людей викликають, сімейні лікарі, запрошують, телефонують. У нас цей скринінг, він такий пасивний, то ми запрошуємо, люди самі до нас ідуть. Він складніше йде, тому що ми якраз те, що з вами робимо, і пропагуємо цю систему, але він іде. І навіть такі складні часи, як війна, він іде. Людей, наприклад, у нас особисто в центрі на мамографії в десятки разів збільшилось. Нам уже Національна служба каже, ми вже не можемо вам оплачувати, бо ви вибрали свої кошти, що по договору були. Ми все одно продовжуємо надавати цю послугу. Тому це наша з вами робота, вона відчувається, наприклад, у мене в закладі однозначно. І то, що Олександр Володимирович каже, що вони їздять і зараз пропагують систему і обстеження, і розказують, де це робиться, це однозначно має вплив. І таким чином ми виходимо на певний рівень. Але цього обладнання треба більше, щоб був доступ більше. І він повинен ближче бути до людей майже в кожній лікарні, якщо брати мамографічну установку. Це було б ідеально.
Все. Будуть ще запитання?
Скажіть, будь ласка, <clears throat> щодо вакцинації, її ще в світі не придумали, скажімо, щодо цієї хвороби?
Щодо профілактики раку молочної залози, вакцинація неефективна.
Да, ну от вакцинації немає, да, такого?
Ні, немає. Тут навіть нема зв'язку з вірусною теорією канцерогенезу цього захворювання.
Ну, то вакцинація папіломи, да, от я так розумію, то є, а тут трошки інше.
Так, тому що там є доказова база дуже ефективна, де це пов'язано з вірусом. Так? В цій хворобі віруси вивчаються, але зв'язку там нема.
Тому тут дуже багато от якраз поведінкових факторів, які на це впливають. Їх дуже великий комплекс, тому і проблема, що первинну профілактику ми не можемо запровадити так, щоб це дійсно реалізувати. Тому що навіть практика показує, і я на своїй практиці бачу, що пацієнтки, які дотримуються майже всього цього, вони можуть отримати цю хворобу. Тому ми, от як на перший пункт у вас був, це вік, ми і кажемо, що основний ризик – це вік.
Вік.
І якщо починаючи в нас в Україні з 40 років ми пропагуємо мамографію, в деяких країнах це пізніше, там 50 і більше, 45, ну в Україні навіть вирішили, давайте 40, окей, це підходить. Вона не завжди там ефективна, але це дисциплінує пацієнтку, і ми можемо вчасно це зацепити якісь зміни, які можуть вивести нас на правильний діагноз. Тому от якраз оцей основний фактор у нас в плані профілактики, і я на ньому завжди акцентую увагу, бо всіх там, їх взагалі десь до 80 факторів ризику, і на все це відреагувати якось неможливо. Тому медицина на сьогодні пропагує активну вторинну профілактику, ранню діагностику, ну а центри громадського здоров'я якраз звертають увагу на поведінкові фактори, що теж важливо, для того, що дотримуючись їх, ми частину випадків можемо уникнути дійсно, але не можемо гарантувати 100% уникнення хвороби, навіть дотримуючись цього.
Олександр Миколайович, про це не так часто говорять, але такі факти є. Я маю на увазі захворювання на рак молочної залози у чоловіків.
Так. Так, така проблема є, це 1% приблизно від всіх кількості раків грудної залози. Якщо взяти в нас в області, ну, як такої проблеми нема, наприклад, у нас в області за рік там один чоловік захворів. Але така проблема є. У чоловіків це простіше діагностується, але складніше комунікується, тому що чоловіки майже з відсутньою молочною залозою, відчуваючи, що щось там не так, дуже довго ходять, нікуди не йдуть, не консультуються з лікарем і не показують це. І випливає, що навіть один чи два випадки, але вони в такій можуть бути стадії, що нам якби складно їх лікувати. І проблема чоловічого населення в тому, що начебто ми для цього не пропагуємо це, але треба звернути увагу, що чоловіків таке може бути. І якщо у вас щось з'являється те, чого не було, зверніться, ну, як мінімум до сімейного лікаря, як мінімум до уролога, як мінімум до кардіолога. Вони просто вас порекомендують, куди сходити з тим розібратися. Тому що дуже багато доброякісної патології. Я хочу ще і пацієнткам сказати, що в більшості те, що ми діагностуємо, це доброякісні хвороби. Ну, вони такого соціального значення не мають, тому що вони не дають смертності, їх можна повністю вилікувати, і забути про це. Але наше завдання віддиференціювати, щоб це не був рак. Бо рак – це вже соціально небезпечна хвороба, яка вражає дуже багатьох пацієнток і дає смертність велику. Але в більшості ми діагностуємо дуже багато доброякісних змін, які небезпеки не представляють, і їх можна вилікувати. Про це ми говоримо відверто. І завдання от не пропустити онкологію при таких зверненнях. Тому якщо щось навіть пацієнтки знайшли чи діагностували, тут просто треба це ще не впадати в відчай, це ще треба уточнити і встановити діагноз. Якщо брати Чернігівську область, ну, я без скромності скажу, що наш центр дійсно забезпечений на сьогоднішній день всім необхідним, щоб і правильно діагностувати, і правильно лікувати.
Дуже дякую. Будемо закінчувати. Дуже змістовні доповіді. Сподіваємося, що з часом все-таки піклування про власне здоров'я стане загальноприйнятою нормою для всіх і чоловіків, і жінок. Дуже дякую.
Дякую, бажаю здоров'я.
Дякуємо.